Мир вам! Сьогодні буде слово до жінок, які в своєму житті зробили аборти. Чому я вирішив зробити це звернення? Тому що дуже багато, не повірите, кожна друга жінка, яка звертається до мене, вона зробила, якщо не або один аборт, то більше. І е, зазвичай це прокляття, воно тягнеться все життя. Навіть якщо ви посповідалися, так, Господь прощає, все нормально, з цим проблем немає. Але що відбувається під час абортів? Входять в людину нечисті духи. Це зазвичай духи непрощення до себе, духи вини. Людина себе винуватою рахує все життя. Нечисті духи депресії, смутку входять, зневіри, розчарування. І людина живе з цими, з цими проблемами, з цим, з цією угризіння совісті. Тому що сатана тисне на совість, він також може тиснути на нашу совість. От, як Дух Святий, він докоряє, то він дає вихід. Диявол же вихід не дає, він дає, він заганяє тебе в кут, а потім єдиний вихід – це самогубство і так далі. І е, чому входять нечисті духи? Тому що це вбивство невинних. Це е, за собою тягне велике прокляття. Навіть воно є родове, воно переходить з роду в рід, якщо хтось зробив аборти в вашому роду. От. І е, ще які є, е, це прирівнюється до ворожби, до окультизму, тому що також немає, це не безслідно. Ворожба і окультизм також не безслідно, ніколи. Завжди нечисті духи супроводжують. Що робити жінкам, які робили аборт, які посповідалися, дехто себе простив, дехто себе не може простити. Поговоримо про тих жінок, які не можуть себе простити. Найперше, що вам потрібно, це відкрити Євангеліє і прочити, прочитати особисто, кожній з вас прочитати, що вас Господь простив. Особисто. Те, що я скажу, те, що скаже священник, це добре, але вам потрібно мати особисті стосунки з Господом. Вам потрібна особиста віра. Ви маєте ці речі прочитати, і Дух Святий має вам це вложити в серце, те, що ви прочитали в Євангелії. І далі, наступний крок – прощення. Простити себе. Я знаю, що це важко, але це необхідно. Поки ви не пробачите себе, нічого не зміниться. На якій підставі ви маєте себе прощати?
На тій підставі, що Господь вас простив. На тій підставі, що Господь вас простив. Коли ви вірите в прощення Боже, ви тоді зобов'язані себе простити, тому що ви не більша від Бога. Якщо Господь вам відпустив і не судить, чому не судить Господь? Так, суд є. Суд є, тому що закон не відміняється, закон гріха не відміняється. За гріх заплата смерть. Але що зробив Ісус Христос? Він став між вами і цим судом, цим прокляттям. Він став, він взяв на себе це прокляття і весь суд, все покарання за вашу вину Він взяв на себе, на хрест Голгофи. І Він зупинив на цьому суд на вас. І якщо ви себе, звичайно, не простите, написано так, що прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим. Зараз найбільший винуватець – це ви самі для себе. І ви маєте простити себе, інакше не спрацює Боже прощення, не спрацює в вашому житті. Він вас прощає, але ви просто його не зможете, воно не подіє, ви його не можете прийняти. І після того, як ви себе простили, сатана, звичайно, що буде приходити. І що ми робимо в такому випадку? Коли жінки до вас, до нас звертаються, ми наказуємо цим духам осуду, духам непрощення, всім духам, які війшли через ці гріхи, аборту, ми наказуємо відійти. Ми їх зв'язуємо, наказуємо відійти, відступити, піти, йти геть. От, тоді, ми, тоді вони змушені покоритися, не тому, що ми такі круті, тому що так написано в Писанні, що він змушений покоритися, що Ісус каже, я даю вам владу на всяку нечисту силу, нічого вам не пошкодить. Вони зобов'язані покорятися, тому що написано, що зв'яжете на землі, то зв'язане на небі. Тобто то буде зв'язане в духовному світі. Вони зобов'язані. Звичайно, є ще один нюанс, що людина має вірити. Я маю вірити. Ця жінка, яка звертається до нас, ну, бажано, щоб вона вірила, але часто достатньо моєї віри. І ці духи відходять. Ці духи відходять, часто при покаянні, при сповіді. Ці духи відходять. Якщо ви сповідаєтеся за ці гріхи, вони відходять. Але вони, написано, що вони ходять безводними місцями, так? І вони час від часу вертаються подивитися, чи домівка, як написано, заметена, але пуста. Тобто, чи там є Дух Святий. Якщо Дух Святий не присутній в вашій душі, всередині вас, то він повертається. Тому то і жінки, які робили аборти, часто просто легіон демонів, легіони демонів з них виходять. І жінки не розуміють, я посповідалася. Ну, тому що допустили. Допустили якийсь гріх, не запросили Духа Святого в своє серце, не народилися згори, тобто причин тьма. Але основна причина – це гріх, невірство. Тобто вам потрібно після того, як ви покаялись, очистити свою душу повністю і не повертатися до гріха. Ви скажете, це неможливо, не грішити. Ну, якщо, звичайно, що неможливо, але якщо написано, ми згрішили, ми маємо заступника за наші гріхи, Ісуса Христа. Тобто в той момент, як ви згрішили, ви просто покайтеся, і Господь вас знову очищає. Ці духи не повернуться за декілька секунд, і за годину, і за дві. Вони повертаються, коли є гріх, який повторюється день в день. О, це дуже важливо. Чому? Чому ми маємо прискіпливо за собою дивитися? Тому що Ісус це сказав. Він каже, спочатку вичисти зсередину кухля, тобто, а потім зовнішність. Ми маємо вичищати себе, постійно дбати про свою чистоту душі, про чисту совість. Совість нам підказує, що ми зробили не так. Ми маємо про це дбати. І, і Господь говорить, нехай книга цього закону, Євангелія, не відходить від твоїх очей ні вдень, ні вночі. Тобто ми маємо постійно читати, дивитися в Євангеліє і дивитися, чи ми все це виконали. Якщо ми щось не виконали, ми маємо поправити це в своєму житті. Ми Євангеліє дивимося як в дзеркало. Так? Біблія порівнює нас, що ми як стоїмо біля дзеркала і поправляємо себе. Отут ще потрібно поправити, отут, отут я не виконав. Які ще духи нечисті приходять після абортів? Дух комплексу неповноцінності. І якщо у вас є цей дух, якщо у вас є це відчуття, то всі інші також можуть триматися. Запам'ятайте, якщо є щось одне, всі інші духи мають легальне право триматися в вашому житті. Духи немочі приходять, хвороби приходять в ваше життя. Вам потрібно також від цього духу позбутися. Тобто, якщо ви не звертаєтеся до екзорциста, вам потрібно самі наказати або служителю вашій церкві наказати всім оцим духам комплексу неповноцінності, запам'ятайте, вина, самоосуд, Е, е, дух депресії, так, все, що, що ви відчуваєте, духом е, прокляття аборту, тобто, е, можете сказати, я зв'язую всіх духів, які війшли через аборт. Тому що там можуть бути і е, духи смерті, і самогубства. Тобто сатана, він доводить таких матерів е, до самогубства. От. І пам'ятайте, що ваша дитина не померла. В Бога діти не помирають. Їм належить Царство Боже. Вони йдуть зразу в Царство Небесне. Тобто ви там зустрінетеся. Нічого в Бога немає такого, що все, все пропало, все спорчене. Лише коли людина вже після смерті потрапляє в пекло, от тоді вже немає ніякого шансу, нічого неможливо виправити. Ви все можете виправити, так? Покаянням, народженням згори. Про народження згори є інші проповіді, тобто це окрема тема, але без народження згори ніхто не війде в небеса. Це є необхідно, до цього ви маєте прагнути. От. Тобто ми проговорили, що має бути прощення, повірити в Боже прощення. Пізніше Дух Святий вам, коли ми приймаємо це вірою, Дух Святий потім дає відчуття. Так само повірити, що в, ем, прийняти рішення себе простити. Спочатку ми це робимо вірою, словами, вголос. Пізніше Дух Святий приходить і дає ці відчуття, що ти себе простила. Без Духа Святого, на жаль, ви маєте усвідомити, що просто слова, просто говорити без віри це нічого не дасть. Ви маєте говорити це з вірою, і лише тоді Дух Святий, коли ці слова з'єднані з вірою, Дух Святий робить в нашому серці роботу. От. Ну, якщо вам важко, звичайно, що у нас є служителя, які можуть вам допомогти, які можуть розрушити ці всі прокляття і зв'язати цих духів і наказати відійти від вас. От. Ви це, це, що я говорю, ви відчуваєте, що це правда, воно перекликається, тому що в нас були, ну, не скажу тисячі, ну, пару сотень жінок, які робили аборти, з якими ми працювали, і всіх схожа оця ситуація, про яку я розкажу. Оце просто воно тебе з'їдає зсередини. Ти себе прощаєш, воно все рівно приходить. Воно тебе з'їдає. Тобто це є демонічна активність. Це не, в, це не те, що ти можеш просто от з психологом пропрацювати.
Десь воно допомагає на ну, якусь частинку. Але далі психолог, <laughs> він не запрошує Духа Святого в ваше життя. Це тільки зробить. Ісус говорить, якщо я зроблю вільним, то ви воістину будете вільні. Тобто тільки звільняє Ісус. Кров Ісуса Христа, яка пролилася за вас на, на хресті, воно тільки віра в те, що за вас заплачено, що ви викуплені дорогоцінною кров'ю, тільки воно вас звільняє. Тобто це про жінок, які б не мали прощення до себе, не вірили в Боже прощення. Якщо жінки вже, якщо ви народилися згори, ви віруюча, все рівно ви маєте наказати цим духам відійти від вас. Якщо ви відчуваєте, що вони вас атакують, тому що людина рано чи пізно вона допускає якісь помилки в своє життя. От, і ви маєте наказати, ці духи відійдуть від вас, і більше написано, що будьте святі, бо я святий. І далі жити святим побожним життям. Як жити? Вірити, що ви праведні, тому що Ісус подарував свою праведність на вас, а забрав вашу гріховність з вас на себе на хрест Голгофи. І спочатку має йти віра, що ви праведний, що ви святий. Пізніше у вас почнеться таке життя. Ви згрішите, сатана тут як тут, яка ти свята, яка ти праведна, дивися, ти згрішила. Нічого страшного. Написано, праведник сім раз впаде, ви можете це процитувати дияволу, що він затямив собі і не підходив з дурацькими оцими претензіями. Ви падаєте, ви встаєте, Господь підніме, написано, і ви встаєте, як то обтрусили порох, і далі йдете, йдете з Духом Святим. Не, ніколи не уявляйте, що Бог десь далеко, ви тут, і вам потрібно до Нього йти, наближатися. Ви за руку йдете з Духом Святим, бо, бо Бог Отець це і є Дух Святий, ви за руку з ним йдете і проходите оце зцілення. Це, цей процес зцілення ви з ним мусите пройти. Звичайно, буде ще добре, якщо вас хтось буде підтримувати, чоловік чи служитель вашої церкви, чи екзорцист, чи жінки, які це пройшли, це дуже важливо, їхній досвід. І це є процес зцілення вашого серця. Це є, поки ваше серце не зцілиться, у вас будуть проблеми, це буде діяти на сім'ю, на чоловіка, на все, на вашу дієздатність, на ваше самопочуття, поки ви не зцілиться. Жінка має бути зцілена У всіх відношеннях. По всіх фронтах має бути зцілення, і всі рани мають Господь, Він хоче загоїти, і вони мають бути загоїти, тому що рано чи пізно воно вилізе. Якщо у вас десь ще є якась рана, і ви за щось ще жалієте в минулому, процес зцілення має відбуватися так, що ви маєте перший раз маєте ввійти в це минуле, прожити його, пережити сльозами з Духом Святим, і потім ви маєте це відпустити і більше не повертатися, поставити крапку. Якщо ви постійно повертаєтеся в минуле, це означає, що ви ще не пройшли оцей процес зцілення і ви зранена людина. Господь мені одного разу сказав, що ходіння в дусі – це відповідь на всі потреби церкви. Тому я вам говорю, дорогоцінні жінки, ходіння в дусі – це відповідь на те, як вам зцілитися, як забути, як щоб рани ці не кровоточили, душевні, ходіння в дусі, тобто наповнення Духом Святим. Це різними способами, це ти проводиш в молитві час з самого ранку, ти шукаєш його лиця, ти читаєш Євангеліє, ти включаєш проповіді, тобто це потрібно пройти. От. І однозначно кожному з вас потрібно це пройти, тому що сатана, він буде, він буде, знаєте, ви як будете солдат Христовий, але ранений. І солдат, який ранений, від нього толку мало. Він хоче зробити вас солдатом дієздатним, воїном Христа, і який буде інших жінок витягати з цієї проблеми. Тому що дуже, як я сказав, дуже багато жінок зробили ці речі. І ми, священники, бачимо це зсередини, і ми розуміємо, чому війна прийшла на Україну. Тому що ми слухаємо ці сповіді, і ми просто поражаємося. Ніколи не оправдовуйте себе, що ви мусили це зробити. Краще лишній раз покаятися, тому що дітовбивство ніяк не оправдається. Тобто, ну, візьміть от дитину вашу, яка народилася, і вбийте, і попробуйте себе оправдати. Це те саме, що ви вбили її в, в вашій утробі. Ніколи хто себе оправдовує, той буде засуджений, а хто засуджує себе, буде оправданий. Так діє Свята Євангелія і закони Божі так діють. Господь розуміє, чому ви це поступили, якщо в когось було дуже важка. Ну, переважно всіх важка була ситуація. Господь розуміє, але Він вас не оправдує просто так.
Ви маєте просто зі сльозами на колінах прийти перед Ним, і Він, звичайно, Він вас розуміє, Він обніме, і Він скаже: я прощаю, бо Христос за тебе пролив кров. Якщо немає покаяння, кров Ісуса Христа не діє. Запам'ятайте, оправданнями себе ви тільки зробите ще гірше. От. Тому, дорогоцінні жінки, хай Господь вас благословить. Я і моя команда, ми завжди готові служити вам, тому що, е, знаєте, кажуть, що чоловіки жінок не розуміють. Я вам скажу, деякі жінки, які телефонують от з цією проблемою, розказують про, про аборти, вони каються, і я їх розумію, тому що Дух Святий мені дає оцю біль в серце. І часто ми разом плачемо, я плачу, і жінки плачуть. І, тобто я відчуваю оцю біль. Я відчуваю, тому що Господь дає відчути цю біль. От. Чоловік віруючий, він все розуміє. Він розуміє, як жінкам важко, як важко родити. Я відчував на кожних родах, я був присутній на шість родах, шістьох родах своєю дружиною, я відчував цю, цю її біль, бачив її ці страждання при родах, тому що Дух Святий дає це все пережити. І тому у нас м'яке серце. Не думайте, що всі чоловіки, вони такі жорсткі. Хай Господь вас благословить, і я помолюся за вас. Дух Святий зараз, ти бачиш цю людину, цю жінку, яка дивиться це. І зараз прийшли ці спогади, ці неприємні спогади. І, і написано, що сум по Богу, він веде до життя вічного, веде до спасіння. І вони сумують, Господи, але їм не треба цей сум нести все життя, тому що Ти поніс, Ісус, на хресті. Я прошу Тебе, Дух Святий, торкнися зараз кожної жінки, яка кається в цьому, яка відрікається, і яка зв'язує цих духів зараз самостійно, тому що, можливо, вона соромиться зателефонувати, чи до когось позвонити, чи признатися комусь. І зараз я зв'язую цих духів нечистих, які атакують, які не дають їй спокою, всіх духів осуду, вини я зв'язую, всі духи страху я зв'язую і наказую забратися геть іменем Господа Ісуса Христа. Всі духи комплексу неповноцінності я зв'язую і наказую вийти геть іменем Господа Ісуса Христа. Всі духи самокартання я зв'язую і наказую вийти геть. Всі духи суму і депресії я зв'язую і наказую забратися геть від кожної з жінок іменем Господа Ісуса Христа. Я прошу тебе, Дух Святий, зараз торкнися кожної жінки, яка зараз молиться зі мною, яка натрапила на це відео, торкнися її, Дух Святий, війди в її серце, Боже, і вичисти його від цього самоосуду, від цього гріха, Боже, бо за неї пролита кров Твого дорогоцінного Сина. Вичисти її, Господь. Наповни її зараз миром, Твоїм миром, Твоєю радістю, Боже. Наповняй, Дух Святий, наповняй, дорогоцінний, бо без Тебе нічого не буде, Господь. Тільки Ти це можеш, це непідйомна вина, яку тільки Ти можеш змити кров'ю Христа. Все змито кров'ю Твоєю, всі гріхи, всі прокляття, вся вина змита Твоєю кров'ю, все минуле змито Твоєю кров'ю, немає нічого. Господь, я дякую Тобі, Боже. Дякую Тобі, дорогоцінний. Дякую Тобі за Твою святу роботу в кожному серці цієї жінки, яка страждає. І я зв'язую всіх духів немочі, які війшли через цю вину, через цей гріх. І я наказую відійти геть. І я зв'язую всіх духів немочі, які заважають мати дитятко, народити. Я зв'язую, я руйную це прокляття бездітності, я зв'язую всіх духів немочі, наказую виправити все в їхньому тілі. І нехай вони будуть зцілені, і нехай е, їхній дім наповниться дитячим сміхом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.